Попереду у вихованців четвертої музичної школи захоплююча і відповідальна подорож. Діти вирушають на міжнародний конкурс солістів-акордеоністів до Латвії.
Запросили нас восени, коли ми ще були на фестивалі у Польщі. Ми познайомилися з директором музичної школи і директором цього фестивалю, де саме нас і запросили. Нас запросили і обіцяли нас дуже гарно приймати, нам обіцяли безкоштовне проживання, харчування.
Наше місто представлятимуть Лідія Бурачонок, Матвій Шадрін та Максим Шегушев. Діти кажуть, готувалися ретельно, гратимуть класику і твори українських композиторів.
Анатолія Марценюка «Ой там на горі», обробка народної пісні та танго «Запрошення» Астора П'яццоллу.
Самбу Ютилу, вона така більш танцювальна, і парафраз на українську тему "Послала мене мати", вона більш співуча.
Взагалі у всіх дітей українські пісні. Ми хочемо повести, і щоб послухали наші які співочі, гарні, мелодійні українські пісні в обробках сучасних.
Ми приділяємо дуже велику увагу культурній дипломатії, міжрегіональній, міжміській. Кривий Ріг знають в Польщі, в Прибалтиці, в Норвегії, Німеччині та ще десятках країн, де наші діти, які навчаються в художніх школах, музичних, вони виступають дуже гідно. Вони не тільки займають перші місця, вони розказують про наше місто, про Україну.
Здійснити подорож юним талантам допомогло місто та Криворізька асоціація «Арт-культура». Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.